Дерево пам'яті. Рідні та друзі добровольця з Івано-Франківська Сергія Фуштея, який загинув на війні, висадили саджанець у парку Шевченка на згадку про героя. Усі деталі в наступному сюжеті.
Патріот, спортсмен і екстремал – так описують Сергія Фуштея друзі. Хлопець захоплювався слеклайном, тобто ходінням по натягнутій мотузці. Посадити дерево на згадку про друга прийшов і Юрій. Каже, завдяки Сергію також навчився ходити по мотузці.
В дві тисячі дванадцятому році ми познайомилися, він мене підсадив на слеклайн і вчив мене рівноваги як фізичної, так і моральної. Навіть якщо ми займалися там двоє, то ми могли натягнути дві або три стропи. І часто до нас підбігало дуже багато дітлахів з батьками, і ми їх водили. Це було їм дуже весело, цікаво.
Слеклайном хлопці займалися саме у парку Шевченка. Юрій показує, де все відбувалося.
В основному ми натягували між тим деревом і цим деревом, але так то часто ми робили багато трикутників між тим деревом, там далі, і цим деревом, і між тим деревом, тим деревом. Тут було багато строп, десь там три-чотири, як коли. І довкола гамаки натягували і займалися.
Саме поруч із місцем, де Сергій любив проводити час, й вирішили посадити дерево пам'яті. Витвицька громада надала саджанець клену, а працівники парку Шевченка запевняють, стежитимуть, аби він прийнявся та ніщо не заважало його росту.
Це одне з, ну, залишків сонячного місця. Тобто, якщо ви побачите крони, ну, вгору піднімете голову, ви побачите, що там є березки і є просвіт. Тобто воно буде тягнутися, будь-яке дерево, е, ну, воно як людина, йому що потрібно? Е, поживні речовини, світло, дихання, можливість, ну, ди-, ди-, дихати, да? І, в принципі, і водичка. Тобто з водичкою вони всі пристосовуються, а от світло, якщо не буде світла, дерево, ну, воно може і буде жити, але воно буде формуватися неправильно.
Після усіх приготувань друзі та рідні героя починають висадку саджанця. А висаджуючи клен, згадують полеглого товариша.
Пам'ятаю, як Сергій у дві тисячі, в кінці дві тисячі тринадцятого року відправився на Майдан. От, він мав таку активну життєву позицію завжди. От. І коли почалась війна, він теж не зміг сидіти вдома. От. Мені дуже шкода, що з ним так сталося, тому що ну, він не заслуговував так рано померти. От. Я розумію, що Е, Дерево не поверне Сергія, але хоча б пам'ять для рідних, для близьких ми спробуємо закарбувати.
Згадували й те, як Сергій Фуштей пішов на фронт.
Пам'ятаю, як ми з ним зустрілися в перші дні. Він був шокований від, від того, що відбувається, так само, як і ми всі. Ну і він сказав, що він не може сидіти просто і чекати щось. Він, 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 він просто вирішив, що він мусить щось робити і піти, саме піти і захищати. Він сам пішов в військкомат, довго стояв в черзі, він, здається, мені сказав, що першого дня його, ну він так і не попав туди, аж на другий день, здається, або на третій.
З того моменту франківець Сергій Фуштей служив у лавах Нацгвардії, а тридцять першого березня у двадцятидев'ятирічному віці він героїчно загинув у бою з російськими окупантами неподалік села Шепелівка, що на Луганщині. На згадку про друга присутні пообіцяли не лише доглядати за деревом пам'яті, а й розвивати його захоплення. Саме тут планують організовувати навчання та змагання зі слеклайну.